Е, Як закінчився сезон? Ну, досить вдало, тому що показники кращі навіть, ніж той попередній, той, який перед ним був, і по втратах, і по використанню газу, і по використанню коштів, і по наданню послуги населенню. У нас було лише двадцять підтверджених скарг на опалення. Е, А так, в принципі, дуже якісно пройшли цей опалювальний сезон. Загальна сума боргів двісті вісімдесят чотири мільйони. Ми набагато покращили ситуацію. Ми, на- напевно, найкраще в Україні по збору коштів було сто шістнадцять відсотків, підігнали боржників. І на даний час тут достатньо р- р- рівно йдемо по боржникам. Є два питання. По-перше, люди для того, щоб отримати субсидію, отримати якісь довідки, документи, приходять і на борги заключають договори реструктуризації. І, на жаль, от у нас в цьому році є сто тридцять шість договорів, це невиконання договорів реструктуризації. Ми вимушені будемо на цих боржників подати в суд. Плюс на початок, е, ну, на перший рік війни у нас було тисяча п'ятсот шістдесят, зараз залишилось тисяча сто чотири е, абонентів, тобто квартир, які за три роки ні копійки нам не заплатили. Я думаю, що вони ні нам, ні водоканалу, ні іншим не заплатили. Це такі дуже е, ті боржники, які зак- зачинили квартири і втекли за кордон, отримують тут е, якісь пільги, льготи, отримують там від Євросоюзу, але, на жаль, не сплачують за послуги комунального господарства. Вони м, е, будуть в судах всі, а там вже побачимо, як це буде. Але людей просто немає на місці зовсім, від слова зовсім. Рік генераторів був. Було встановлено сорок сім генераторів великої потужності для того, щоб забезпечити котельні е, необхідним е, ну, електричною енергією в кри- на стадії критичного відключення. Плюс е, диверсифікація гідравлічних систем, тобто, щоб від одного джерела ми могли надати на декілька котелень е, теплоносії, переключення такі були зроблені. Плюс встановлено те обладнання, яке, яке нам надало і купило, купив американський уряд, це газопоршневі машини, які теж виробляють і тепло, і електричну енергію. І плюс реалізація тих проєктів, які ми призупинили, а зараз ми рахуємо, що їх треба терміново поновлювати.